От їм робити нема що, га? От їм робити нема що.
Доброго дня.
Добрий.
Обласна інспекція, сержант Козяр, документи, прошу пред'явіть. Перевищили швидкість водій.
Так, це причина зупинки, да?
Так.
А суть скоєного правопорушення?
Не зрозуміло.
Ну, ви пояснили причину зупинки.
Так.
Суть скоєного правопорушення?
Перевищили швидкість.
Це причина зупинки, так?
Ну.
А суть скоєного правопорушення?
Я не можу зрозуміти ваше запитання.
Не можете, так?
Так. Суть то, чому ви порушили чи що?
Да? Ви номерний знак автомобіля бачили?
Ну.
Три одиниці. У вас є ж такий наказ три одиниці. Виконайте його, будь ласка. Ви поясніть причину зупинки і поясніть мені суть скоєного правопорушення.
Я не розумію вас.
Пункт правил, можливо, якийсь порушив.
Чому ви порушили чи що?
Ні, який пункт правил я порушив?
2.9б. 12.
2.9б. 12.10 пункт правил, ви знаєте такий?
12.9б. Так.
Ну, то які питання можуть бути до мене?
Ніякі.
Ну тоді що, я поїхав чи як?
То знак не встановлений стаціонар, це не додатковий знак. 12.10 пункт ви добре прочитайте. Там написано.
Ну, і що? Там додаткові обмеження швидкості встановлюються лише тоді, коли проводяться якісь дорожні роботи.
Так, додаткові обмеження. Так.
Правильно?
Так, а це не додатковий знак. Він встановлений стаціонарно.
А який же це знак? Це їде собі, йде траса.
Ви приділяєте документи чи ні?
Відкрийте нагрудний знак свій, будь ласка.
Прошу.
Так, ТЕ 2010.
Посвідчення службове.
Да, будь ласка. Так, Козяр Володимир Богданович.
Так.
Дійсно, до 13.01.2014. Є. Стаття 251 КУпАПа. Докази є у вас?
Є.
Будь ласка, пред'явіть.
Візир прилад такий зафіксований.
Пред'явіть, будь ласка.
Чекайте, принесу зараз.
Давайте.
Де пауза там?
Красно.
Тут?
Записую.
Записує?
Угу.
Хорошо. Бля, він не з Тернополя йде, сука, ба. Зняв. Ну-ну.
Не по пішохідному. Ні, йде до пішохідного.
Йде пішов одного підар, бля.
Просто треба стати спереді машини, щоб вітер не був. Опа! Пацан. Ось спереді станемо.
Знімай, знімай. Знімай, знімай, знімай. Ти знімаєш його?
Да-да-да.
Знімай, знімай. Я запитаю, чого інспектор не по пішохідному переходу.
Ви питалися дозволу мене знімати чи ні?
Я дозволу вас можу не
Ви
А?
питатися. Я вас дозволу можу не питатися.
посадова особа, при виконанні службових обов'язків нам не потрібен ваш дозвіл.
Я такий самий громадянин, як ви.
Ви
Значить, ви зараз
Правильно?
знаходитесь.
Так,
Ну ви зараз
знаходитесь на
так,
знаходитесь при
службі, правильно?
так.
Ну тоді вибачте.
виконанні службових обов'язків.
Ми маємо право знімати.
Ось. Стаття 3 Закону України про міліцію. Ваша діяльність є гласною, тому питань ніяких з вашої сторони бути не може.
Ви просто не доказуєте, ви маєте право мене знімати.
Можете оскаржувати мої дії у суді, будь ласка.
Звичайно.
Будь ласка.
Ми зараз з вами поїдемо.
Будь ласка, будете оскаржувати
Куди ми поїдемо?
Правильно, органи.
Куди?
відповідь начальника ДАІ області, який мені відписав, що можна знімати працівників ДАІ.
Так. Так?
Да, записувати.
Якої області?
Хмельницької області так само. Ну а яка різниця?
Конкретно вказав, яких працівників?
Яка різниця? Яка різниця? Немає яка.
Вказав конкретно яких?
Так, давайте ви зі мною розмовляєте чи ні?
Так.
Немає різниці.
Ну тоді, будь ласка, показуйте докази.
Чекайте, бачите, я з їхав.
Всі працівники, а є різниця працівники Хмельницькі чи Тернопільські?
Є.
Ну, закони правові.
А?
Є різниця, так?
А?
Є різниця, чи в Хмельницькій ДАІ, чи в Тернопільській?
Що? Ну, я думаю, між людьми є різниця, а як в службі немає, закону немає.
А закон? Ви ж теж так думаєте?
Ну.
Так, є, замечательно.
А?
Є 80 км в годину.
Так, 81.
Ну, а по цій трасі можна їхати 90.
Дивіться. Ви будете мені доказувати ваші, я свої. Ви даєте документи, пред'являєте.
Ну, де там номер видно?
М?
Покажіть мені.
А ми вам номер покажемо на фотографії.
Покажіть.
Чуєте, що кажу?
Чую, чую.
Ну. Номер буде додаватися до протоколу, якщо буде.
Ну, хорошо.
А?
Покажіть пломби на цьому приладі і сертифікат. Будь ласка.
Сертифікат я не зобов'язаний вам надавати.
Тоді не я
Хочете, пройдіть зі мною, подивитесь.
Не буду
Не
А
йти, ні один
зобов'язаний?
от зараз. Так.
Ми не ознакомилися з
нормативно-правовий акт не
Дивіться.
цим прибором.
зобов'язує мене з вами йти.
От зараз їде до мене перевірка, через 10 хвилин буде тут. Їм я маю право придивити. Якщо вони Наїхав.
Ну, я Прилад.
Ну, перший раз на таке бачив, думаю, що це.
Подивлюся. От на приладі дивлюся, нема пломб. Є там пломба? Покажіть.
Дивіться сюди.
Може, ви його з дому принесли, може, лічний ваш, знаєте.
Ми складаємо протокол. Ви подаєте в суд на скасовану постанову, правильно?
Так і має бути.
Тоді дає запит суд.
Ні, дивіться, тут пломби, мабуть, що немає.
І ми, слухайте сюди, і ми
Ні,
Ви з дому його принесли,
надсилаємо.
чекайте, пломбу покажіть
А?
товариш інспектор? Ви
Так,
мені.
з дому його принесли?
так, знову.
Це ваш лічний?
Ні, ні, це службове.
Не лічний, а чий? А з дому чого принесли? Вас принесли з дому?
Що з дому привезли? Як з дому привезли?
Ну, я вас спрашиваю, ви з дому принесли. Ви кажете, да.
А чого ви такі питання задаєте? Що ви питаєте?
Мені інтересно, я перший раз бачу такий прилад.
Це візир прилад, бачите?
Це візир, так.
Так, а де там є пломби?
Покажіть документи, будь ласка, бо тому що я...
Номер, все.
Де номер є? Не бачу.
Номер який?
Я вам не зобов'язаний пред'являти документи.
Зобов'язані.
Я ж не знаю, що це за прибор.
А можна знати номер?
У мене такий самий прибор є,
Чекай, Саш,
Візир прибор.
дивіться.
почекай. Дай телефон, будь
Дивіться, візир.
Дуже я радий,
ласка.
У мене Nokia є прибор,
що у вас є. Я
Дай телефон.
ну
дуже радий,
Саш.
писало 60, дивіться.
що у вас є.
Саш,
Так.
У мене документів немає.
секундочку. Дай телефон, будь ласка. Номер телефону довіри ви можете сказати Тернопільській області?
От, номер службового автомобіля, будь ласка.
Ви повинні сказати мені так.
Ви не знаєте? Не знаєте?
Знаємо? Маємо записано.
Ні, ну скажіть, будь ласка.
Запишіть, скажіть. Ви відмовляєтесь показати якісь документи на цей прилад, що ви принесли, так?
Козяр, ваша фамілія, так?
Я чисто як з людської сторони можу вам показати, але я не зобов'язаний.
Розумію, ознакомте, будь ласка, з цим прибором.
Що?
У нього ж є.
Ознакомте, будь ласка, цей прибор. Звісно, должно бути.
Повинен бути сертифікат. <coughs> Повинна бути метрологічна повірка на нього, що він повірений.
Все є у нас? У нас все є.
Погрешності якісь. Може там погрешність 50%, понімаєте? Ми ж теж не знаємо.
Да.
Погрешність 2 кілометри.
Ну, це ви на слово повірите вам. Ну, я говорю, теж мені на слово повірите, що
Я вам пояснюю ще раз.
Саш,
50%, ну почему?
Чітко.
почекай, не відвлікай, ми зараз перезвонимо на телефон довіри, взнаємо.
Слухайте мене чи ні?
Так, слухаю вас.
На вимогу суду.
Угу.
Копія надсилається повірки.
Так.
Там є з якого числа до яке за... Алло! Дай телефон мені, довіри. Так. Пиши.
Пишу.
Пиши. Давай. 0352
0 352
523.
523.
Як? 886.
Де це ми знаходимося?
190 кілометр, Стрий, Тернопіль, Кіровоград, Знам'янка. Підволочиський пост.
Доброго дня. Мене зупинили тут на посту Підволочиськ. Інспектор Козяр, якщо не помиляюся, з приладом «Візир». Вміняє мені порушення пункту правил 12.9 перевищення швидкості. Хоча є пункт 12.10, якому чітко вказано, що якщо стоїть знак обмеження швидкості без знака проведення дорожньої роботи 3.29, водій не може бути притягнутий до адміністративної відповідальності. В правилах дорожнього руху таке є. Відкрийте їх, якщо ви не знаєте.
Якщо даний не кваліфікований, пускай під'їдуть.
Що ви, не знаю, зв'язались якось постом чи як, бо я прошу ще сертифікат показати на їхній
Не ображайте представ.
Вам яка разниця?
прилад.
А?
Вам яка разниця?
Цей, можливо, він не повірений, можливо, у нього якась
Як ніяка різниця?
Яка вам разниця?
похибка є, інспектор не хоче
Не разниця.
А яка, а що?
пред'являти.
Чуєте чи?
Ну, чую.
Це Що це?
Ну, ви перезвоніть йому, чому я маю палити свої гроші свого телефону, щоб я йому давав йому трубку.
В сторону працівника міліції від вас тільки що виникла образа.
В третьому
А?
Олег Володимирович.
лиці я можу говорити все, що хочу.
Та ви що, як в третьому лиці?
Да? В третьому лиці. Я до нього ж звертаюся.
Передати, та?
Я до нього щось звертаюся.
Ще раз.
Передати через когось, та?
Що передати? Звісно.
Ага.
18 березня 77-го. Місто Хмельницький.
Скажи, щоб відповідального визвали у нас.
Відповідальний вже доїжджає.
067 800. Ще дай телефон, інспектор каже, ти чуєш? Странно, проїжджав пост Бохни в Хмельницькій області, ніяких питань.
Да?
Да, 90 можна їхати.
Може, просто вони не в одному інституті вчилися. Одні знають, одні не знають. Ну, буває же ж таке. Одні в училищі вчилися, другі в інституті.
Так, третій не вчилися.
Треті не вчилися зовсім, оділи форму.
То на що ми чекаємо?
Зараз нам позвонять, напевно, прочитає дежурний правила, пункт 10, 2, 12.10 відкриє, подивиться, щоб не бути лохом.
У нас виникла спірна ситуація.
І буде дзвонити до вас щось, рішати щось. Бо я поки вважаю, що ця зупинка незаконна. Якщо ми не зайдемо зараз спільної мови консенсусу, значить буде зараз відповідальний тут.
Всі мої дії, чуєте? Всі мої дії. А він вже доїжджає сюди.
Ну, замечательно, це ж просто замечательно.
Чуєте? Всі мої дії ви можете до 15 днів оскаржити в суді. До 10. Письмово на начальника ДАІ, на суд, на прокуратуру, на Генеральну прокуратуру.
Ну, звичайно, це ж.
Все.
Це ми знаємо.
Це ми в курсі діла все.
А для чого ми тут будемо хамити один одному, грубіяни?
Ми не хамимо. Ви якщо замітили, ми ніхто.
Ну як ні? От ваш колега.
Що?
То ви інститут ви закінчили, то ви училище
Я не чув, наприклад, у нас ведеться відеозапис, я не чув, щоб він
Ні, ну я
вчилися, а?
хамив.
грубо говорю, я ж не говорив конкретно на вас.
Ну як ні?
А?
Ну це в мою сторону ви говорите, правильно чи ні?
Ні, це не в вашу сторону. Я говорю за інспекторів в общем.
Я ж не говорю, що ви тракторист там чи.
Ну, яка різниця?
На що це приниження?
Правильно, це професія.
Звісно, професія. Тракторист професія. Що для вас тракторист це приниження?
Ні.
Тож такі самі люди, як ми робимо.
Ну правильно, хлібороби працюють на землі.
Я з вами згідний.
То мені мають перезвонити, так?
Ну, певно, що або вон вашому колезі вже дзвонять.
Да, або зараз відповідальний приїде.
Ну, роз'ясніть правила просто. Зараз подивлюсь, можливо, у мене є з собою правила.
Сертифікат не обов'язаний. Бачите, ви не в разних, наверное, інститутах вчилися.
Що?
Бо не обов'язані ви нам показувати сертифікат. Ми ж не знаємо, що це за прибор.
Чуєте, що вам кажу? Ми зобов'язані, наша служба.
Угу.
Є спеціальний нагляд по нас, дорожньо-патрульної служби.
Так.
Ну, дивіться, я, наприклад, покажіть мені спочатку.
Присилається запит суду.
Так.
Чи там скаргу ви пишете, чи
Ну ми ж не знаємо, чи на суд ви цей прибор принесете.
А ви до тих пір вже опломбуєте прилад.
прокуратура. А?
Понімаєте?
А ви до тих пір опломбуєте прилад і все.
Да.
Ні, не на рахунок пломби, на рахунок перевірки.
І яка нам гарантія, що ви прийдете з цим приладом на суд? Може, ви такий же у вас прилад є, понімаєте?
Тут є номер, бачите?
Ну, от ми ж просимо номер дати, пломбу дати.
Вот. Вот, вот.
Чи він пломба це отака от пломба, да?
Вот. Все він опломбовано. Ви хоч документи пред'явіть.
Ми поки не
Почекайте, давайте ви
А?
знаємо причину
поки сертифікат.
Що не знаю.
зупинки.
З причиною розберемося зараз, а тоді.
А.
Все по порядку.
Ну, причина вже тут ясна, я думаю, зрозуміло, ні?
Все по закону.
Ні, ще не зрозуміло, тому що є пункт 12.10. Ви хочете скласти на мене протокол, я так розумію, правильно?
Так.
Але пункт 12.10 гласить.
Я не хочу, я зобов'язаний. Так.
Зобов'язані, да, дивіться. Тоді ви йдете.
Інспектор трохи розговорив.
Якщо я вас відпущу, це буде корупція.
Правильно.
Правильно?
Ні, це не буде корупція, тому що пункт 12.10.
Ну як ні? Я зловживаю своїм службовим становищем. Ви порушили, я вас відпустив.
Тобто, ви хочете скласти протокол, так?
Так.
Ви обвиняєте нас зараз, що ми
Замечательно.
Не вас, а водія.
порушили, так?
Беріть, будь ласка, папочку з протоколом сюди, прийдете з папочкою, я вам пред'явлю документи для складання протоколу.
Ви придивіть, щоб я пішов, перевірив, вніс комп'ютер по базі, перевірив.
Ні-ні, я вам не дам переписувати свої дані.
Є.
Ви, будь ласка, переходьте.
Я не буду переписувати.
Зараз ви мої особисті дані візьмете, складете без мене протокол.
Я не можу без вас скласти протокол.
Можете, повірте, є випадки, і неоднократно вже складався протокол.
Слухайте сюди. Я складаю протокол при вас.
Ну, то от несіть сюди протокол.
Чи ви відмовляєтеся від підписів? Береться два
Ні, я не буду відмовлятися від підписів, ні від чого, абсолютно я не буду відмовлятися.
понятих. Ну і все, я буду при вас протокол складати.
Все, будь ласка, несіть сюди, будемо складати протокол, тоді зразу приносите папочку з протоколами, і я вам зразу пред'являю посвідчення, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, страховочку, якщо потрібно, в разі складання протоколу, маєте право перевірити. Немає питання, не заперечую.